Вітаю всіх любителів винограду на своєму каналі. Сьогодні тридцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року, Городище, Черкащина. На сьогоднішньому огляді хочу продемонструвати дві форми. Перша — це новинка минулого позаминулого року. На моєму винограднику просигналила в цьому році вперше. Це загадка Калугіна. Це минулорічне щеплення на полуничний, на один рукав полуничного. Вона розміщена на перголі, на бесідці, скажімо так, на горизонтальному формуванні. Як я вже й казав, плодоносить вперше. Лози було небагато, скажімо так, визрівшої, до того ж весною вітри виламали декілька пагонів. Тобто врожаєць такий собі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, вісім гроздушечок. Отакі ось, дивіться, я вам зараз продемонструю. Трохи тут воно рябить, бо це пергола, зверху пробивається сонечко, але загальну картину зрозуміти можна. Поки що невеличкі, невеличкі такі гронушечки від двохсот п'ятдесяти десь грам до чотирьохсот. Оце саме така, наче цікавенька гронка. Значить, що по цій формі? Форма виходить на дуже ранні терміни дозрівання. Зараз дозріває вже красавчик, Ельвіра, ріжеться Зорінька, зрізається вже частково, а де, де, де-інде й повністю. Загадка Калугіна практично на сьогоднішній день вже дозріла. Має пальчикову, пальчикову ягоду, ну, вона трошки тут, скажімо так, овально видовжена між, між цим, між овально видовженою і пальчиковою. Запилення пройшло непогано. Колір білий, скажімо так, жовто-білий. От вона мені нагадує по кольору білу надію. На сонечку, на сонечку буде, буде мати ще жовтіший колір, більш привабливіший. Тут, самі бачите, на горизонтальному формуванні вона буде більш біліша. Має дуже хрумку консистенцію і дуже високий цукор. Смак гармонійний, але він дуже-дуже-дуже солодкий. Вона була ще не зріла, ще кислота не, не зовсім зійшла, але вже вона мала високий цукор з кислотою. Зараз кислота зійшла повністю, цукор на високому рівні, ягода товарна, колір товарний, запилення нормальне. Я думаю, в цієї форми буде майбутнє по-любому. Так що ось поки що, поки що такі результати цьогорічного сигнального плодоношення, як ви можете замітити. Зараз охарактеризую і покажу на своєму винограднику другу форму. І так, друга форма на сьогоднішньому огляді — це вже, ну, багатьом відома Зорінька. На моєму винограднику вона плодоносить під навантаженням, скажімо так, невеликим, вперше. Кущ вже знятий, залишено, як ви можете побачити, чотири гронки. чотири гронки, такі в межах кілограма, кілограма плюс. На них є замовлення, через що я їх залишив. Е, форма дуже мені сподобалася. В минулому році було декілька сигналочок, скажімо так, і ягода була дрібнішенька, і гронки були такі розтрьопиші, скажімо так. В цьому році, в складному році, вона показує стабільність опилення, динаміку набору величини грони і ягоди. Красивий рожевий, темно-рожевий колір. Як бачите, пруїн, якщо стерти, ось така вона темно-рожевого кольору. Має хрумку консистенцію, високий, високий цукор. Це форма, як на мене, це форма трудяга, такий пахар, тяглова коняка, яка буде працювати, яка буде давати вал продукції, смачної продукції, не просто продукції, а продукції привабливої, смачної. І думаю, що вона буде востребована, вона вже востребована і буде востребована на наших торгових точках і базарах. А також для особистого вжитку дуже форма цікава, смачна, з таким персиковим присмаком, приваблива. Так що ось так. Що ще по цій формі можна сказати? Лоза вже пішла на визрівання, вже де, де по пів метра вже визріває лоза, де менше, де більше. Тобто все в цій формі дуже добре, в неї буде майбутнє і перспектива. Так що ось такі дві форми на сьогоднішньому огляді. Всім дякую за, за увагу, до побачення.